У вищій лізі чемпіонату Закарпаття сезону 2015 змагались 12 команд. Комплект нагород, а відповідно і розміщення призерів на п'єдесталі пошани розподілив останній тур. Як підсумок, Дейдос Берегівщини третя, Севлюш другий, а Ужгород уперше за останні 40 років чемпіон Закарпаття. Підопічний Михайла Іваниці, кращий бомбардир вищої ліги Іван Жаренко за рейтингом став третім, при цьому забивши 21 гол у 22 матчах.
Статистику какую-то там не вел. Ну, хотелось и забить самое больше уже, когда уже в каждой игре забивается один, потом уже хотелось и еще, еще, еще.
На другій позиції п'єдесталу пошани кращих гравців розмістився Василь Ковтун, футболіст команди Берегово. Півзахисник 14 разів відзначився у воротах суперника. Щоправда, його рідний клуб став тільки сьомим у чемпіонаті.
Дивлюся список і думаю собі в голові, не може бути такого, що я до цього списку не потрапив. Я старався. Ну і так вийшло, що експерти і тренери то оцінили.
Очолив рейтинг кращих футболістів Закарпаття півзахисник виноградівського Севлюша, екс-гравець харківського Металіста Юрій Чонка. Відверто, без останнього команда з Виноградова не стала б срібним призером. До слова, Юрій зумів забити командам-суперницям теж 14 голів.
Дивлячись турнірну таблицю, там ближе до кінця першого круга, там можна було боротись за золото практично. Другий круг теж команда вроді почала здорово, потім там осечка з середнім, там 3-0 вигравали, 2-0 вигравали, потім 3-2 програвали і бери ті два очка, і ще можна було поборотись за золото.
Нагородження кращих футболістів краю відбудеться уже наступного тижня.